Огляд програмного забезпечення для OpenBox S три Mini H D другого покоління. Версія програмного забезпечення двісті сімдесят один. Тест прийому ефірного Т два мовлення за допомогою U S B стіка. Для коректної роботи U S B стіка після прошивки потрібно скинути на заводські налаштування. Після скидання, якщо бачимо у списку транспондерів усі частоти, значить, у нас все буде працювати. Для прикладу здійснюємо сканування метрового діапазону українських телеканалів. Як бачимо, все працює. Сигнал відмінний. Пакет К Р Т. Так само працює дециметровий пакет. Скануємо. Як бачимо, канали вмикаються і працюють.